Основні виклики – це, по-перше, інтеграція, тому що Німеччина складна країна. Друге, це інтеграція сюди включає і роботу, і мову, багато питань. Друге, це, мабуть, юридична бюрократія в Німеччині і відсутність нормативно-правової бази, міжнародно-нормативно-правової бази між Німеччиною та Україною. Проблема, про яку я завжди розповідаю, що Україна не напрацювала достатню базу угод з країнами Європи і щодо визнання посвідчень водія, і щодо, наприклад, легалізації кваліфікованих працівників, некваліфікованих працівників. Тобто є багато моментів, які являються проблемними в інтеграції для українців. Наприклад, некваліфіковані українці, вони на даний час особливо не мають перспективи для залишення в Німеччині. Це велика проблема. Це проблема, яку потрібно вирішувати, її повинна, в принципі, вирішувати Україна. Але, як я бачу, за останні 3,5 роки Україна для українців в Німеччині майже нічого не зробила, окрім того, що заблокувала видачу закордонних паспортів. От. Німеччина в цьому плані, звичайно, їй і я, і багато українців вдячні, тому що Німеччина зробила дуже багато для українців. В першу чергу це підтримка. От, і підтримка була досить великою. Фінансова підтримка, допомога в пошуку житла, інтеграція, мовні курси – це все те, що дала країна, розумієте? Цього я не знаю, хто ще з країн Європи дає таку величезну підтримку українцям. І окрім цього, Німеччина ще й підтримує саму Україну, як фінансово, так і в військовому плані. Тому, звичайно, Німеччина робить багато як і для народу, так і для країни. Але все одно залишаються проблеми безпосередньо для людей, яким важко адаптуватися до цих складних умов життя. Німеччина, в принципі, являється однією із юридично-бюрократичної сторони складною країною Європи. От, Італія, Польща, Іспанія набагато легше для життя, ніж Німеччина. Але от все одно люди їдуть до Німеччини, тому що подобається. Для того, щоб українці повернулися, по-перше, потрібно зробити умови для цього. А на даний час навіть немає плану створення умов для українців, щоб вони повернулися. Дуже простий приклад, наприклад, будинки для переселенців з тимчасово окупованих територій. Це питання піднімалося заступником голови адміністрації в 2022 році, де планувалось побудування 50 тисяч квартир для переселенців. Я кажу саме про людей з тимчасово окупованих територій, в яких немає житла, яким немає куди їхати. І на даний час це питання особливо нікуди не пішло. В кінці 24-го вони вже інше відомство українське піднімає питання, що о, да, нам потрібно знову будувати ці 50 тисяч. То я вибачаюсь, Гроші, які виділяються на багато інших галузей в Україні, той же самий телемарафон і все, можна було би направити на створення умов для повернення. Тому що, дивіться, у нас створюються Мін'єдності, в нас багато створюється непотрібних речей, але фактичних умов для повернення немає. Тобто, от я, маючи багато підписників, спілкуюсь з багатьма людьми. Я за 3 роки спілкувався з тисячами людей. І у всіх одне й те ж саме питання: куди повернутися? Куди? В Київ, у Львів, в Харків повернутися. Куди, якщо людина, наприклад, з тимчасово окупованої території? Немає просто місця, немає умов, немає інфраструктури, немає житла, немає нічого. І саме головне, немає роботи. Розумієте? Рівень співвідношення, наприклад, заробітку із витратами на проживання в Україні і в Німеччині відрізняється майже в 3 рази. Якщо в Німеччині в середньому людина заробляє 3 тисячі євро і витрачає на квартиру до 1000 євро, плюс-мінус там, то в Україні, заробляючи в середньому, це середня зарплата, згідно даних управління статистики, заробляє 20 тисяч і витрачає 15 тисяч на квартиру. Ну, то це неправильно. Немає контролю за цим всім, тому, звичайно, і перспектив для повернення, ну, реально люди не бачать. Я вважаю, що повинно бути створено на рівні Євросоюзу якесь агентство, яке буде контролювати виділення коштів в Україні на відновлення інфраструктури, буде ставити чіткі плани і буде займатися реалізацією відновлення. Тобто, будь ласка, українські працівники, українські державні органи, але контролює це все Європейська агенція, щоб не було корупції, щоб не було викрадення грошей, щоб не було розтрати грошових коштів, щоб все це йшло по цільовому напрямку.